Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас і ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, злозі і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше. Йому нема куди виходити, і воно просто лопається в якісь моменти, розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі. У яких доступ у всіх є 24 на в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, аккаунти часто без аватарок, без номерів телефон, відповідальності ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от, скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували там. Ментальна, морально, медійно і так далі ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в нам да і там десь горло відпустити один одному. Але навпаки, ми давимо, давимо один одного більше і більше.